21 березня. Ніч пройшла тихо. Працюємо на перемогу. У Кам'янському на фасадах будинків оновлюють адресні таблички. Всі таблички та вказівники мають встановити до квітня 2023 року. Днями активісти фонду розвитку Кам'янського за підтримки міського голови та політичної партії «Бджола» влаштували великий майстер-клас живопису для дітей, чиї батьки захищають нашу батьківщину. Домашнє насильство є одним із тих явищ, яке у період війни лише загострюється. Розповімо, як цьому протидіють у Кам'янському. Більше про важливі події міста і області розкажуть у випуску журналісти міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю. У Кам'янському на фасади будинків чіпляють нові адресні таблички. На початку війни у місті з будинків були демонтовані всі адресні таблички. А влітку майже 200 вулиць були перейменовані. Наразі таблички з новими назвами вулиць, а також з тими, які не змінилися, встановлять на фасади будинків комунальної власності. Як повідомили у департаменті ЖКГ, всі таблички та вказівники мають встановити до квітня 2023 року. Загальна вартість робіт по заміні табличок складає 600 тисяч гривень. При цьому витрати з міського бюджету становитимуть 99 тисяч гривень, а всі інші витрати у розмірі 500 тисяч гривень взяли на себе меценати. Весняний аграрний сезон 2023 року на Дніпропетровщині вже розпочато. Регіональні аграрії вже вийшли на поля у Криворізькому, Новомосковському та Нікопольському районах. Решта інших також незабаром стануть до роботи. На зустрічі голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака з представниками харчової промисловості і аграріями обговорили труднощі і проблеми сьогодення для врегулювання ситуації.
Хотілося б від вас почути ці проблеми, ці труднощі, для того, щоб можна було на них трохи повпливати і стати, як то кажуть, на ваш бік, для того, щоб ми рухались разом. Що хотів би вам подякувати за ту роботу, яку ви робите, за ту кількість місць, яких у вас є стосовно працевлаштованих людей, і фактично за ту кількість людей, які ви кормите, а кормите ви майже третину всієї України. Бо наш регіон є не тільки великим промисловим, а й досить великим і аграрним хабом. Так що дякую вам.
Вже фактично другий рік аграрії перебувають в досить складних умовах праці. Попри масштабні руйнування сільськогосподарської інфраструктури, мінування наших полів, вони все ж продовжують плідно працювати. ОВА та ДСНС області вже визначили поля, які будуть оглянуті піротехніками в першу чергу. Це понад 2,5 тисячі гектарів землі.
Було морально важко, було якось насторожено, фінансово теж які-то ну, чувствувалися трудності. Ми нічого не сокращали, ми весь цикл, все, що було заплановано, ми все зробили. Ми кормили, ми сіяли, ми обробляли землю, ми підняли зарплату, там, по мішку цю муки людям розвезли. От просто щоб якийсь, як зараз молодь каже, двіж був, чувствувався темп. І ви знаєте, ну, нормально спрацювали.
Ми конкретно живемо на своїй землі, працюємо на ній, нікуди не виїжджаємо і підтримуємо не тільки Збройні Сили України, а й тих людей, які пліч-о-пліч з нами роблять на економіку і зміцнення нашої держави.
Нині, кажуть фермери, вже підживили землю. Чекають, коли вона трохи підсохне. Спочатку на сільгоспугіддях Дніпропетровщини посіють горох, пшеницю та ячмінь, пізніше соняшник та кукурудзу. Фінішувати мають наприкінці весни або на початку літа.
Мешканців Кам'янського закликають долучитися до оновлення реєстру територіальних громад району. Для цього потрібно звернутися до ЦНАПу, повідомляють у районній військовій адміністрації. Реєстр територіальної громади дозволить збирати актуальну інформацію про мешканців та зберігати її у єдиній автоматизованій системі. Це допоможе вести точний облік міграції населення, а також знати реальну кількість людей, що проживають на цій території. Крім цього, мешканці, чиї дані будуть внесені до автоматизованої системи, зможуть замовляти у Дії довідки з місця проживання, підтверджувати своє місце проживання, де це потрібно, наприклад, при отриманні соціальної допомоги, а ще долучатися до процесів електронної демократії. Пожежа в Карнаухівці знищила приватний будинок, а в іншому районі міста ледь не згоріла квартира. Загалом врятували троє людей. На щастя, загиблих нема. Подробиці подій у щотижневому дайджесті розповіли рятувальники. Про це за мить. Загалом за минулий тиждень було 37 оперативних виїздів, з них 22 рази гасили пожежі. 19 березня в Карнаухівці по вулиці батальйону Шейха Мансурова загорівся приватний будинок.
Пожежу було ліквідовано о 15 годині 30 хвилин. Вогнем пошкоджено домашнє майно в приватному житловому будинку на площі 60 метрів квадратних. До гасіння займання було залучено 12 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А наступного дня, 20 березня, до рятувальників надійшло повідомлення про задимлення в одній з квартир по вулиці Пшеничній. Вогонь миттєво охопив приміщення кухні та далі почав поширюватись по всій оселі. Двоє мешканців 1933 та 1937 років народження самостійно покинули приміщення.
Були госпіталізовані працівниками швидкої медичної допомоги, а також через деякий час було встановлено, що чоловік 1959 року народження звернувся до швидкої медичної допомоги з діагнозом отруєння чадним газом. Таким чином, стало відомо, що під час даної пожежі постраждало 3 особи. Пожежу було ліквідовано о 9 годині 7 хвилин. Для ліквідації пожежі було залучено 11 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Настає тепла погода і все частіше виникають лісні пожежі. Тому рятувальники вкотре звернулись до містян із проханням дотриматись правил безпеки із вогнем.
Шановні громадяни, також знову звертаємо вашу увагу на виникнення пожеж в екосистемах. Лише за минулий тиждень на території Кам'янського району виникло 8 пожеж в природних екосистемах, під час яких було знищено понад 12 гектарів сухої рослинності. Тому вкотре звертаємося до вас з проханням не випалювати сухостій, не використовувати відкритий вогонь на відкритій території і також дотримуватися правил пожежної безпеки під час перебування в лісових та лісопаркових зонах. Тож не нехтуйте правилами пожежної безпеки і у випадку пожежі телефонуйте 101.
Майже кожен активний користувач інтернету використовував сервіси з безкоштовними оголошеннями для своїх власних цілей. Проте там на українців чатують шахраї. Також все частіше трапляються випадки, коли телефонні та інтернет-злочинці вимагають кошти за начебто полонених рідних або збирають на допомогу Збройних сил України чи внутрішньо переміщених осіб. Спеціалісти безоплатної вторинної правової допомоги Кам'янського розповіли усі подробиці схем шахраїв та розповіли, як цьому протидіяти.
Майже на всіх сайтах із безкоштовними оголошеннями з приводу продажу товарів різного призначення орудують шахраї. На сайті OLX їх досить багато. Схеми використовують різні. Найпопулярніші, коли особа продає якийсь товар. Це найпримітивніша та найстаріша схема, однак багато людей ведуться на неї.
Якщо ви користуєте маркетплейсами типу OLX, Prom та інші, будьте уважні в переписці. Не переходьте за посиланнями, які вам скидує продавець там чи покупець. Користуйтеся безпечною доставкою, наприклад, як OLX доставка, і оформлюйте її саме у додатку. При продажі товарів також перевіряйте їх одразу на якість, тому що ви можете оплатити наперед всю посилку, а прийде вам пуста коробка.
З початку війни активізувалися й шахраї з псевдоблагодійними організаціями. Вони виманюють кошти у довірливих мешканців під егідою допомоги військовим або переселенцям.
По-перше, перед тим, як переводити комусь кошти, перевірте, чи дійсно існує така благодійна організація, чи є в них сайт, чи зареєстровані вони в реєстрі, чи мають вони ЄДРПОУ. Це код із 8 цифр, за яким у реєстрі можна перевірити, чи дійсно вони зареєстровані та на якій території вони діють. Також дивіться, чи є в них офіційний сайт, чи зазначена вся юридична інформація на цьому сайті і чи роблять вони звіт про те, куди були витрачені такі благодійні внески. Пам'ятайте, якщо ви хочете зробити добру справу, передавайте кошти або речі тільки тим людям, яким ви довіряєте, або перевіреним організаціям. Найкраще, щоб вони працювали локально у вашому місті, бо тоді можна піти і перевірити їх діяльність.
Ще до початку повномасштабної війни досить часто шахраї телефонували та вимагали кошти за родича, який нібито потрапив у біду. Наразі родичам військовослужбовців ЗСУ, які потрапили в полон або вважаються безвісти зниклими, почали надходити підозрілі телефонні дзвінки та повідомлення.
Також дуже розповсюджене шахрайство, яке було ще й до початку воєнних дій, про те, що ваші рідні потрапили у біду або зникли безвісті. Переведіть кошти.
Ми вам дамо з ними зв'язок або скажемо, де вони знаходяться. Краще за все цього не робити. По-перше, попросіть вам дати зв'язок з вашою близькою людиною, щоб дійсно дізнатися, чи є в них контакт, чи це просто шахраї. А взагалі пошуком займаються тільки національні органи України. Звертайтеся до поліції, до Офісу омбудсмена України, який займається розшуками полонених та їх обміном. Не переводьте гроші, бо більш за все ви тоді не побачите своєї рідної людини, ці гроші будуть просто вкрадені.
Отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19 або за телефоном 0800 213 103.
У нас були звернення з приводу розшуку безвісти зниклих, але, на жаль, саме розшуком ми не займаємося, але ми можемо надати правові консультації про статус такої особи, як його отримати, що дає статус родині зниклої безвісті та куди звертатися. У нас є детальні консультації також на нашому Фейсбуці про порядок дій родини зниклої безвісті особи, куди звертатися, які заяви звернення писати та в які строки вони мають розглядатись.
На жаль, повномасштабна війна, яка триває в Україні, не зупиняє вчинення правопорушень, а саме домашнього насильства. Домашнє насильство є одним із тих явищ, яке у період війни лише загострюється. Проте у місті діє проєкт «Зупинимо насилля разом», метою якого є створення умов для зниження рівня домашнього насильства та підвищення обізнаності кам'янчан у питаннях попередження насильства та жорсткого поводження з дітьми. Більше про цю тему у сюжеті.
Найбільш потерпають у суспільстві від аб'юзу, як правило, жінки та діти. На жаль, проблема насильства щодо жінки є надзвичайно актуальною для України. Протягом лютого-березня в Кам'янській громаді впроваджується проєкт «Зупинимо насилля разом» в рамках співпраці UNFPA та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки Бюро гуманітарної допомоги USAID.
Наш нелегкий час для нашої держави, такі будь-які потрясіння в суспільстві, особливо такі серйозні, як війна, коли багато дуже наших громадян втратили рідних, близьких, житло, роботу, звичайний стиль життя. І вони продовжують перебувати постійно в нервозному такому стані, і саме це сприяє збільшенню випадків домашнього насильства.
Війна, як і будь-яка екстремальна ситуація, загострює проблеми людей, які були й до цього. Зокрема, це стосується насильства в родинах. Ця проблема наразі є однією з найбільш гострих в Україні, і страждають від неї як і жінки, і діти, так і чоловіки. Головне – не боятися говорити про цю проблему, не платити за мовчання побоями та знущаннями, а якнайшвидше звернутися до спеціалістів, які допоможуть.
На превеликий жаль, статистика щодо цього прояву в нашому місті збільшилась, наприклад, вже на початку цього року зафіксовано більше ніж 500 випадків. Але ж в порівнянні з минулим роком це вже десь Приблизно зросло на в 1,5 рази саме ці повідомлення про випадки домашнього насильства. Саме тому для нашої громади є дуже важливо проводити різні інформаційні кампанії, заходи, акції з даної теми.
Аби попередити випадки насильства в сім'ї, в рамках проєкту були проведені зустрічі з представниками суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, з активною молоддю міста, представниками освіти та соціальної сфери, які мали можливість долучитись до серії тренінгів, присвячених цій болючій темі.
Нашою метою роботи є не вилучення кривдника щодо нівелювання наслідків, а заміна або усунення цих наслідків, тобто допомога сім'ї у відновленні або формування здатності та нестерпивного такого ставлення до цього явища. Ми завдяки впровадженню цього проекту прагнемо донести до наших людей розуміння того, що насильство – це в першу чергу порушення прав людини. Кожен з нас має сказати «ні» насильству у власній родині, адже сім'я – це те саме місце, яке має бути світлим затишком, острівцем безпеки і комфортно в нашому досить бурхливому світі. Домашнє насильство не можна замовчувати, і ми всіх до цього закликаємо.
Якщо ви стали жертвою домашнього насильства, не зволікайте. Одразу дзвоніть до Національної поліції України за номером 102 або на гарячу лінію з питань протидії торгівлі людьми та домашньому насильству 1547. А у нашому місті ви можете звернутись до Департаменту соціальної політики Кам'янської міської ради за адресою Василя Стуса, 10/12 або до комунального закладу Центр надання соціальних послуг Кам'янської міської ради за адресою проспект Свободи 36, телефон 068 601 20 49.
Фонд розвитку Кам'янського за підтримки міського голови Андрія Білоусова та політичної партії «Бджола» на базі свого офісу влаштувала великий майстер-клас живопису для дітей, чиї батьки захищають нашу батьківщину. Деталі у наступному сюжеті. Мольберти, фарби, пензлики та бажання створити щось яскраве. Маленькі художники із завзяттям опановували нове мистецтво. Активісти фонду розвитку Кам'янського запросили художницю Анастасію Сокол, яка з радістю відгукнулася на цю пропозицію. Заходи з психологічного розвантаження сьогодні неймовірно важливі для цих дітей. А що може бути кращим, ніж малювання, наголосила художниця.
Когда ты занимаешься что-то для себя новым или в другой атмосфере, в другой обстановке, обязательно ты на какое-то время отключаешься от реальности и занимаешься как именно то, что хочет душа, а не то, что происходит вокруг нас. Наверное, впервые опыт с такими маленькими у меня, потому что это совсем другие ощущения. Спасибо большое, что помогает мне ребята. Дети берут все яркие цвета. Дети не боятся желтого, очень мало темных цветов.
Енергії та фантазії у дітей виявилось чимало, тому багато з них малювали одразу по декілька картин. Для всіх учасників фонд розвитку Кам'янського підготував солодкі приємнощі. Процес створення картин виявився настільки захоплюючим, що до малювання підключилися майже всі присутні. Керівник фонду Наталія Волкова наголосила, подібні заходи для дітей пріоритетні для організації, тому за можливості вони будуть активно та систематично проводитися.
Нам дуже приємно сьогодні проводити захід для дітей, спрямований на психологічне розвантаження. Фонд розвитку Кам'янського дякує Анастасії Сокол за співпрацю в такому проєкті. Дякуємо міському голові та політичній партії «Бджола» за те, що дають можливість проводити подібні заходи і всіляко нам допомагають. Ми підготували низку заходів для дітей, впевнені, буде цікаво.
І трохи добра у новинах. На Дніпропетровщині енергетики дбають не лише про світло, а й про птахів. У межах проєкту «Лелеченьки», започаткованому ДТЕК Дніпровській електромережі, працівники компанії встановлюють на електроопорах спеціальні металеві опори та переносять на них гнізда. Це дозволяє зберегти гнізда цілими, захистити птахів від ураження струмом, а користувачів електромереж від аварійних вимкнень через пошкодження. Енергетики розповідають, зустріли вже не одну родину лелек, що повертаються у нашу область після зими. Життя триває. На завершення випуску прогноз погоди від синоптиків. У середу передають мінливу хмарність. Температура вночі близько плюс 4 градусів, а вдень прогріється до плюс 13. Увечері можливий невеличкий дощ, вітер південно-західний до 7 метрів на секунду. У четвер вдень температура становитиме плюс 13, можливі нічні опади. Мінлива хмарність, вітер південно-західний слабкий. На цьому сьогоднішній випуск добігає кінця. Більше програми нашої служби можна переглянути на YouTube-каналі ТРК МІС. А свіжі новини чекайте завтра о 19 годині. У студії працював Володимир Кравченко. Насолоджуємось теплом та зберігаємо спокій. З нами Збройні Сили України. Все буде добре.